Дуже багато людей питають, коли таки окупиться той наш тепловий насос. Ви знаєте, давайте поставимо питання так: а коли окупиться машина, на якій ви їздите? Коли окупляться діти, яких ви годуєте? Колись з часом воно то все окупиться. Тепловий насос окупиться тоді, коли ви захочете продати будинок. Тому що будинок з тепловим насосом буде коштувати більше, ніж будинок без теплового насосу. І з першого дня він буде вам приносити економію. В нашому випадку ті насоси, що ми робимо, вони окупляться дуже швидко, тому що споживають вони приблизно плюс-мінус десь в кіловат, КОП в них п'ять і сім, тобто цей от коефіцієнт, що кіловат бере, п'ять і сім видає тепла. От. А фабричні теплові насоси, ну вони будуть довго окупатися. По-перше, їх ціна практично в два рази більша. По-друге, е- і споживають вони трошки більше, ніж наші. Е- Щоб такий тепловий насос споживав так само, як наш, він буде коштувати рівно там десь в два з половиною рази дорожче. Тому приймайте рішення, замовляйте теплові насоси, а ми вам в цьому допоможемо. Обняв всіх, підписуйтесь на канал.